На Франківщині майже триста вісімдесят людей хочуть вступити до штурмової бригади «Лють». Історія матері трьох дітей, яка пройшла відбір до формування.
Хочеться бути кимось таким, якому будуть надавати приймати рішення.
Жителі Прикарпаття отримали від Європейського Союзу третину LED-ламп, передбачених для області.
Ще однієї поставки з Європейського Союзу ми очікуємо до кінця тижня.
Вишиванки, які знають за кордоном. Як подружжя Ткачуків у час війни облаштувало цех із пошиття етноодягу.
До етноодягу ми прийшли тим, що це наша історія, це наша культура.
Відбір до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» пройшла Марія Карп'юк. Вона матір трьох дітей, дружина військовослужбовця, юристка за фахом. Марія стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла конкурсний відбір до підрозділу. Каже, що не може стояти осторонь боротьби проти російських загарбників.
Працюючи із людьми, допомагаючи їм там захистити свої права та законні інтереси, і коли ти бачиш несправедливість саме в системі правоохоронній, в судовій владі, ти хочеш щось змінити. І я вважаю, що саме ця війна повинна змінити нас. Повинна е, кожна людина долучитися, незважаючи на те, чи ти чоловік, чи ти жінка. Хочеться бути кимось таким, якому будуть надавати приймати рішення. Щоб тобою не керували і не давали тобі накази, які би ти не хотіла виконувати. А тільки щоб була тут справедливість, тому що ця війна мала би змінити кожного із нас. Мала би змінитися, щоб не було ані корупції, ані отих таких людей, які відповідно своїми діями ганьблять державу.
Наразі комісія рекомендувала зарахувати двадцять двох кандидатів, які проходили відбір до штурмової бригади «Лють», розповідає її представник Андрій Лис. За його словами, окрім фізичних якостей та психологічної витривалості, комісія звертає особливу увагу на рівень правових знань кандидатів.
В першу чергу це знання законодавства, це обов'язково. Друге – це фізична, стан фізичної підготовки. Третє – це вони проходять психологічні тести. На комісію вони вже приходять, відповідно маючи результати цих тестів. І склад комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо людину і, і ділові якості, людські якості. Тобто ми задаємо питання, які, з якими стикається людина в будь-який час, в будь-який день, при тій чи іншій ситуації. І вже відповідно оцінюємо рівень відповідей на питання.
Штурмова бригада «Лють» є воєнізованим підрозділом. Її завданням є виявляти і знищувати ворога, розповідає начальник обласної поліції Сергій Безпалько. За його словами, на Прикарпатті під час трьох наборів кандидатів звернулося триста сімдесят вісім прикарпатців, більшість з них – цивільні люди. Для рекрутингу до бригади упродовж лютого в області додатково задіяли десять ЦНАПів, каже Сергій Безпалько.
Працювали початково Івано-Франківськ, Бурштин, Коломия, Калуш, Надвірна та Верховина і місто Косів. А з двадцятого лютого розпочали роботу це місто Галич, Рогатин і Долина.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
На Прикарпатті повністю без електропостачання перебувають п'ятнадцять населених пунктів. Частково знеструмлені вулиці тринадцяти сіл і міст, повідомила речниця Прикарпаття Обленерго Юліана Гойло. За її словами, найбільше вимкнень на Верховинщині, також постраждали Городенківщина, Долинщина, Косівщина та Рогатинщина.
Роботи над відновленням електропостачання ускладнюються погодніми умовами, оскільки подекуди вітер досить сильний, він сягає двадцяти п'яти метрів за секунду. Вкрай складно провести ремонтні роботи. Окрім того, додаються нові вимкнення. Але на місцях аварії працюють енергетики, де це можливо перемикають на резервні лінії, де неможливо, намагаються усувати поломки швидко, щоб до кінця доби відновити електропостачання всюди. Проте, чи це вдасться, великою мірою залежить також і від погодних умов.
Військовослужбовець Ігор Марковський неодноразово зустрічався зі спробами шахрайства в соціальних мережах. До нього кілька разів зверталися з проханням допомогти грошима.
Написали мені в аккаунт в Instagram з жіночого ніби профілю, що чи можу я допомогти грошима або продуктами сім'я, тому що сім'я зараз в Херсоні, в окупації була, хоче виїхати, малі діти мають. На що я сказав, що типу, поки не надішлете мені хоча б, хоча б якісь підтверджуючі документи, щоб я розумів, що ви є реальна людина і що у вас є реальна дитина, у вас ці потреби є, я жодних грошей вам не скину. Людина замовчала, я відповідно виставив просто такий зробив невеличкий допис, я сказав, що от дивіться, хто, які повідомлення пишуть військовим.
Речник обласної поліції Андрій Яцьків розповідає, цьогоріч це не єдиний випадок. Каже, до прикарпатських поліцейських з повідомленням про те, що його ошукали шахраї, звернувся п'ятдесятирічний вимушений переселенець.
У соціальній мережі чоловік натрапив на оголошення про виплату соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Заявник зайшов на невідомий сайт з логотипом «Є допомога». Для реєстрації надав реквізити своїх банківських карток. Невдовзі з його рахунків шахраї зняли понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Зі слів інспектора відділу протидії кіберзлочинам Михайла Гайдамаки, шахраї створили телеграм-канал, де зімітували «Є допомогу» від Ощадбанку.
Воно відрізняється. Це найперше, на що треба звертати увагу.
Далі, перейшовши за таким посиланням, відкривається веб-сайт з логотипом Ощадбанку і кнопкою «Отримати шість тисяч п'ятсот гривень». Натискаю «Отримати». Здійснюється редірект на наступну сторінку, о, начебто так само Ощадбанку, де мене просять ввести логін від онлайн-банкінгу, тобто мобільний номер телефону, пароль від онлайн-банкінгу і пін-код від карти. Шахрай в будь-який для себе зручний момент потім заходить зі свого пристрою в наш онлайн-банкінг і виконує будь-які незаконні операції з нашою карткою.
Не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток на будь-яких сайтах та встановити двофакторну авторизацію своїх банківських карток. Це тільки частина порад від начальника відділу протидії кіберзлочинам в області Тараса Мороза, щоб убезпечитись від шахраїв. За його словами, у дві тисячі двадцять другому році прикарпатські поліцейські оголосили про підозру у вчиненні близько сімдесяти кримінальних кіберзлочинів. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прикарпатці отримали третину з передбачених на область лед-ламп від Європейського Союзу. Це двісті двадцять одна тисяча ламп з шістсот шістдесят однієї. Про це сьогодні на нараді в голови обласної військової адміністрації сказав директор Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайло Рудий. Обмін ламп розпочався тридцятого січня у відділеннях Укрпошти у Івано-Франківську. З сьомого лютого отримати лед-лампи можна було в районах області. За словами Михайла Рудого, наразі на Прикарпатті діє перший етап програми з обміну ламп розжарювання на енергоощадні.
двадцять п'ятого лютого цього місяця ми стартуємо на повністю всій території Івано-Франківської області. Це по усіх селах і селищах нашої області. В загальній кількості по першому етапі, скільки отримала Івано-Франківська область, це близько шістсот шістдесят одної тисячі. На сьогоднішній день по забезпеченню лампочками ми вже маємо в наявності на складах і розвезено шістсот тридцять чотири тисячі. Ще однієї поставки з Європейського Союзу ми очікуємо до кінця тижня, де ми повністю будемо забезпечені ламп по, ну, для нашого населення.
Що ні одна жодна лампочка розжарювання не має попасти на полігон твердих побутових відходів. Вона має бути утилізована, розібрана і передана на вторинну переробку. З реалізації даного проекту виділено два мільйони гривень з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища. Управлінням екології підготовлена тендерна документація. Буквально сьогодні-завтра оголошуємо тендер, тендер на проведення цих робіт. Спільно з Укрпоштою визначено місця тимчасового зберігання.
Територіальні громади Івано-Франківського, Надвірнянського, Калуського, Коломийського та Косівського районів отримали тисячі рюкзаків з канцелярським приладдям. Роздаватимуть їх дітям-переселенцям, що мешкають і навчаються в закладах громад. Таку допомогу надала міжнародна організація Save the Children за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Серед громад, які отримали допомогу для дітей, Надвірнянська та Яремчанська.
На даний час діти цього дуже потребують, дітям дуже потрібно. У нас в Надвірнянській Т Г є майже двісті дітей, які внутрішньо переміщені, які навчаються в нашій Надвірнянській Т Г. І, звичайно, можливо, це і не всім не вистачить цього, але ми будемо старатися давати тим, які дійсно цього потребують.
Сьогодні у нас є близько ста дітей з внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні ми отримали сорок рюкзаків. Звичайно, потреба є більша, але ми будемо розділятися по соціальному статусу.
Вишиванки, в яких одружуються українці за кордоном, а захисники замовляють своїм дружинам у подарунок. В Івано-Франківську подружжя Ткачуків облаштувало цех із пошиття одягу в етностилі. Для цієї справи родина місяць тому закупила обладнання та орендувала приміщення. Придбати швейні машинки їм допоміг Український ветеранський фонд.
До етноодягу ми прийшли тим, що це наша історія, це наша культура. І якраз в той період Росія активно заперечувала, ну, як і зараз заперечує, існування в принципі України, заперечує, що в нас є наша мова, наша культура, національність. І якраз етноодяг – це є один із елементів, що дійсно ми це не частина якогось там великого народу, чи що вони собі уявляють. А це такий яскравий наочний приклад, який ми можемо бачити кожного дня, що це наше. Тому і вирішили зайнятися вишиванками.
Олександр Ткачук – колишній контррозвідник і фахівець із кібербезпеки. З дві тисячі чотирнадцятого року він викривав агентів російських спецслужб. За його плечима робота в зоні операції Об'єднаних сил. Останні роки чоловік працював в ай ті-компанії у Києві, а його дружина Яна – веб-дизайнером. У шлюбі вони вже одинадцять років. Після початку повномасштабної війни, пригадують, допомагали бійцям та возили гуманітарну допомогу. Згодом переїхали до Івано-Франківська, щоб започаткувати нову для себе справу та підтримати українську культуру.
Перші місяці війни ми були на блокпості в Київській області, потім займалися волонтерською діяльністю Допомогою жителям Київської області. До моменту за відкриття нашого виробничого цеху ані я, ані дружина не мали справ практики із пошивом будь-якого одягу, тому це досить новий, але разом з тим цікавий досвід.
Над створенням етноодягу сім'я Ткачуків працює сама. Яна створює дизайн майбутніх орнаментів для сорочок і суконь, Олександр займається логістикою та пошуком клієнтів. У команді також є кравчиня. У планах, каже родина, взяти ще декількох працівників. На цьому розкрійному столі готуються майбутні вишиванки. Тканину для одягу замовляють в українських виробників. Родина використовує домоткане полотно – бавовну та льон. Візерунки на сорочках створює ось ця професійна машинка, показує Олександр.
Так виглядає промислова вишивальна машинка. У нас вона п'ятнадцятиниткова. Процес виглядає досить нескладно та просто, але ми стикнулися з першою проблемою, що в Франківську не змогли знайти людей, які мали б спеціальність оператор машинної вишивки.
Далі усі елементи одягу зшивають, а зайву тканину обрізають на спеціальній машинці оверлок. Складність техніки пошиття залежить від виробу, каже Олександр. У швейному цеху висять готові вишиванки. Серед етноодягу сукні для жінок та чоловічі сорочки. Їх замовляють не лише в Україні, а й за кордону. Хтось купує у подарунок рідним, дехто для весілля, говорить подружжя.
От таку сукню в нас замовляли на весілля дівчина-волонтер, чоловік її військовий. І вона їм дуже сподобалась. Така ще була ем, чоловіча теж сорочка, схожа була пара. У нас наші вишиванки замовляють в Америку, Польщу, Францію, Словаччину.
Нещодавно Ткачуки взялися допомагати українській армії. Для бійців шиють флісові куртки. Згодом тут хочуть створити ще й серію військового одягу.
Ми зараз закупили рулон, повністю його розкроїли, розшили, і він відправиться на нашу Нацгвардію. Це порядка тридцяти комплектів. Це те, що ми можемо робити досить швидко, якісно, і це вже йде більше з професійної точки зору.
Сімейну справу подружжя Ткачуків розвиватиме надалі. У планах розширити швейний цех. У ньому також Олександр та Яна хочуть шити маскувальні сітки на фронт із залишків тканин. Для цього родина вже облаштовує нове приміщення. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.